Росіяни роблять все, аби ми ще більше ненавиділи понеділки. Хто б міг подумати, що ми будемо знати все про теси, лепи, розподільчі вузли. Всі бояться блекауту. Та чи взагалі він можливий? І скільки для цього треба влучань? Ну і найголовніше, яка мета всіх цих обстрілів? Вони що, реально думають, що ми після цього захочемо підняти білий прапор? Відповіді на всі ці питання я шукав для вас і знайшов. Це райт нау, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Енергетика – це окремо генерація, тобто місця, де енергію виробляють, та інфраструктура, тобто всі пристрої, які допомагають довести електрику до вашої лампочки. Найкраще, що лишилось нам після Радянського Союзу, це олів'єшка та об'єднана енергетична система. Якщо у вас вдома немає вареної ковбаси для салату, то її легко можна замінити м'ясом. Так само і з енергетичною системою. Щось випадає, його перемикають до іншого і знову все працює. Так от, країна гній робить все, щоб у нас не було доступу до холодильнику. Головна ціль Росії – відкриті розподільчі пристрої, тобто трансформатори та різні перемикачі. Їхня мета, щоб ТЕСи і АЕСи не можна було з'єднати з вашою розеткою. Чи можна ракетами підірвати АЕС? Так, але це дуже важко. Їх будували з розрахунком на ядерний удар. Пошкодити можна, влаштувати новий Чорнобиль теж, а от знищити навряд. Тому ворог і обирає легкі цілі, наприклад, високовольтні підстанції. Підстанцій цих у нас два десятки. Половина на АЕСах, половина на магістральних мережах. От по ним і луплять наші сусіди. На цих підстанціях найсолодший пиріжечок, тобто найвразливіша штука – це трансформатор. Всередині нього булькає масло, і як тільки туди прилітає калібр чи шахед, він за секунду спалахує. Складність ось у чому. Відремонтувати спалені трансформатори майже неможливо. Треба шукати нові. І ось це найважче, бо ми їх не виробляємо. На полицях в магазинах їх теж немає, тому треба замовляти на заводах. Ну і потім чекати десь 5-6 місяців, поки їх виготовлять. Тому тут у бій вступають наші дипломати, які їздять світом і домовляються за постачання запчастин. Я хочу, щоб цей матеріал побачили якомога більше людей, тому обов'язково лайкніть, пишіть питання до енергетики в коментарях і підписуйтесь на цей канал. Чи є в нас проблеми з виробництвом електроенергії? Ні.
До початку вторгнення Україна генерувала енергії на 52 тисячі мегаватт. З них реально використовували 11 тисяч. Частину виробничих потужностей ми втратили, ну, разом з Запорізькою АЕС, Вуглегірською і Запорізькою ТЕСами. Це десь разом 10 тисяч мегаватт. Навіть з огляду на все це, здавалось, ну все нормально. Ми все одно виробляємо більше, ніж споживаємо. Тоді, якщо все добре, чому нас відключають? Спершу розберемось в типах відключень. Вони бувають планові або ж аварійні. Аварійні – це коли росіяни ввалили по чомусь і вимикає нас автоматично. Поки енергетики не приїдуть і не увімкнуть все руцями, світла не буде. Планове – це коли Укренерго бачить, що якийсь район міста одночасно і пере, і миє посуд, і гріється обігрівачами, і це загрожує перенавантаженням. Тож місцеве обленерго бере все у свої руки, вимикає спочатку одних, потім інших. Тож чим менше енергії ми споживаємо, тим менше буде таких планових відключень. Скільки часу треба, щоб повністю відновити нашу інфраструктуру? Це важке питання. Але якщо уявімо, ракети від сьогодні перестануть падати нам на голови, то за півтора року все буде фітіфау. Так принаймні off the record мені кажуть енергетики. Найбільш актуальне питання – щоб що росіяни валять по інфраструктурі? Невже вони думають, що ми таким чином піднімемо білий прапор? Відповідь багатовекторна. На міжнародному рівні і Пєсков, і Лавров кажуть, Кремль готовий сісти і балакати з Україною. Коли тривають такі перемовини, зазвичай ракети не літають. Тобто так вони хочуть посадити нас за стіл на своїх умовах.
А якщо хтось там в Кремлі наслухався своїх божевільних пропагандистів і вирішив, що темрява в Україні допоможе тиснути на українців, то хай потім не дивується вже своїм втратам, коли побачить, як українці ведуть переговори у темряві.
Одночасно вони намагаються підірвати моральний дух тилу. Без електрики зупиняються цехи, де шиють форму, не виробляється військове обладнання. Та й просто, коли сидиш без світла і води, то не дуже хочеться донатити і підтримувати фронт, бо треба закривати власні потреби. Але це чергова помилка в їхніх розрахунках, бо чим більше прилітає, тим більше наша ненависть трансформується в підтримку ЗСУ. Наприклад, після контрнаступу на Харківщині нашим пацанам потрібні машини, ми відкрили збір на цю тачку і посилання шукайте в коментарях. І готуйтесь до того, що планові відключення будуть довшими і триватимуть всю зиму. Холодно буде точно, і я вже розповідав, як можна вижити без світла. Тільки Збройні сили зможуть зупинити ворога, який вгризається в нашу енергетику. Зупинити, вибивши зуби. Слава українським захисникам і дякую нашим енергетикам. Па-па.